Основу образу Творця, вишній дух, світлу душу, плоть міцну, живим словом формую. Я думаю, саме ця енергосота якнайкраще відображає спроможність живого слова зачинати, формувати і реалізувати життя будь-якої живої істоти, наприклад, рослини, тварини і людини. Живе слово, як інструмент Творця, надзвичайно успішно можна і потрібно використовувати для лікування, оздоровлення, а також досягнення особистого життєвого успіху в будь-якій справі, за умови, якщо ця справа є відображенням задумів Творця Всесвіту. А тепер давайте но подивимося, як працює живе слово на конкретних прикладах.
Ця історія трапилась в сім'ї літом дві тисячі восьмого року. Мій син з дружиною і дітками відпочивали на Чорному морі, а при поверненні в Київ у дитини, у моєї онучечки, якій було три рочки, появилась висока температура, визвали швидку допомогу, і швидка допомога відвезла дитину в інфекційну лікарню, і там встановили дуже страшний діагноз – менінгоенцефаліт. Дитину положили в клініку, лікували більше місяця, робили аналізи костного мозку, лікування було дуже важке. І коли курс лікування закінчився, дитину виписали, але буквально на другий день в неї знову появилась температура, і вернули дитину знову в клініку і стали далі лікувати. А я приїхала з Севастополя і вирішила подивитися, що, що ж робиться, чому дитина так довго лікується і так їй погано. І коли я побачила її, прийшла в лікарню, мене її вигляд взагалі з трудом я вже впізнала свою онученьку, тому що вона виглядала зовсім не так, як ми її привикли бачити. Вона була, в неї появилась косоокість, в неї було порушена, вона не могла ходити практично, порушена осанка, температура, висипи на тілі. І я вмовила свого сина показати онучечку моєму лікарю, якого я лікувала з дві тисячі шостого року, у Олександра Володимировича Філатовича, який вилікував мені дуже важкі захворювання спини і серця. Ми на таксі привезли дитину на руках. Олександр Володимирович зробив інформопольову діагностику і Назначив матриці. Матриці я почала читати негайно того ж дня. І результати були просто швидкими і вражаючими, тому що після першого читання зразу зникла температура. На слідуючий день зменшились висипи і стали присихати, і лікар бачить, що вже можна виписувати. Температури немає, її виписали додому. А вдома вже я продовжувала читати матриці, і вона дуже швидко стала мінятись. Буквально впродовж першого тижня вона вже стала ходити, бігати навіть. Косоокість стала зменшуватись прямо на очах. І другий тиждень взагалі вона вже стала здоровою, і вже сама бігає до бабусі в кімнату і просить прочитати матричку. Їй дуже це подобалось. Вона прибігає, я їй починаю читати, вона заспокоїться і усипає. А потім просипається і весела, і здорова. І я дуже вдячна лікарю. Немає таких слів, щоб виразити цю вдячність, тому що дитина могла остатись інвалідом на все життя, а так вона здорова, весела і щаслива. Пішов сьомий рік, і все чудово, і любить море. І хочу поділитися ще однією дуже цікавою історією, яка трапилась у нас. У мене є собачка Діана, американський стафордшир тер'єр. І вона захворіла. Вона розідрала собі ушко, і в неї розірвалася якась там судинка, і стала кров наповнювати вухо, і воно стало дуже великим, стали ветеринари лікувати. І вже їй наркоз не можна було робити, тому що в неї вже був вік за дванадцять років. І стали давати їй антибіотики, щоб якось збити це запалення. І після очеред... після цих антибіотиків у собаки появилась задуха дуже страшна. І лікар, ці ветеринари кажуть, зробили швидко аналіз крові, кажуть, в неї падає імунітет, їй осталось жити декілька годин. І дочка прибігла до Олександра Володимировича, попросилась без черги і показала аналізи собаки, і що робити, як нам спасти собаку, тому що дуже жалко, ми дуже любимо цю собаку. І Олександр Володимирович каже, у мами є матриця на підвищення імунітету, і хай вона її читає. Я стала читати цю матрицю свою, яку я недавно отримала у лікаря. І дивлюсь, собака дихає, все Все рівніше і рівніше, оце хекання, оце задуха, прямо під час матриці я прочитала хвилин двадцять, вона пропала. І собака спокійно заснула, і після того я ще прочитала з тиждень, і задуха в неї повністю пройшла, і навіть вухо зажило, і ми більше до ветеринарів навіть і не зверталися, собака виздоровіла. Коли я читаю живе слово, собачка біжить до мене, якщо, якщо вона навіть знаходиться в іншій кімнаті, вона якось це відчуває і зразу прибігає, і старається біля мене влаштуватись, і слухає живе слово, і їй дуже це подобається, вона ніколи не пропускає, коли я читаю матриці живого слова.
Валентина Тризна. Пані Валентина звернулася в медичний центр Живого Слова уже повторно, через декілька років після того, як вона проходила у нас курс лікування, із проблемою, неймовірним бажанням допомогти своїй онучці. Як ми чули, дійсно, онучка перенесла менінгоенцефаліт. Що це за хвороба? Це захворювання, при якому вражаються і оболонки головного мозку, зазвичай вражаються три оболонки – паутина, м'яка оболонка, тверда оболонка. І крім того всього, почалось враження структури уже клітин головного мозку. Клінічно лікарі відмічали, по-перше, паралічі, по-друге, косоокість, по-третє, неспроможність рухів і по-четверте, дуже високий рівень температури, незважаючи на те, що перед цим, як ми вже чули, дівчинка пройшла великий об'єм антибіотикотерапії. Він був безуспішним. Діло йшло до руйнівних процесів уже не на рівні структури оболонок головного мозку, а вже на рівні клітин головного мозку, коли вже відбувалася руйнація нейронів. Коли звернулася пані Валентина до нас, ми надали лікувальні матриці, і вона розпочала лікування зразу же, через декілька годин після цього, як ці матриці отримала на руки. Так вона дуже хотіла допомогти своїй онучці. І ми почули, що дуже швидко пішов процес одужання. Спочатку це пішла активізація, будемо говорити, енергетичних захисних сил, а потім вона помітила, як почали відновлюватися повноцінно рухи, почала відновлюватися чутливість в кінцівках, руках, ногах, тулубі, голові, і дитини знизилась температура. Фактично, бактеріальна мікрофлора почала покидати ліквор або спинномозкову рідину на рівні головного мозку, на рівні спинного мозку, і відбулося очищення організму дитини від цього інформаційного бруду, який в матеріалізованому стані практично представляли бактеріальна мікрофлора. Дякувати Богу, на сьогоднішній день онучка здорова, гармонійна, розвивається так, як воно мусило бути. Відносно другого спостереження, там, де пані Валентина розповіла про лікування собаки, хочу зауважити таку річ. Коли собака порвала вухо, в неї наступило бактеріальне забруднення, виникла так звана флегмона. Дійсно, ветеринарні лікарі вимушені були назначити високу дозу антибіотикотерапії. Але, на жаль, ця антибіотикотерапія не призвела до гарного позитивного результату по декількох причинах. По-перше, по тій причині, що собачка все ж таки вже мала певний вік, дванадцять років, для собаки це вже дорослий, такий, будемо говорити, пожилий вік. От. І по-друге, це та обставина, що е, бактеріальна мікрофлора, яка забруднила вухо, надірване собаки, визвала дуже руйнівну флегмону. Флегмона – це запальний процес, який супроводжувався великими е, процесами руйнації. І коли антибіотикотерапія не призвела до гарного результату, навпаки загострила е, певні захворювання, виник набряк Квінке, так званий, який перейшов в набряк легенів. Собака почала задихатися, відбулися руйнівні процеси на рівні серцево-судинної системи. Лікарі, наскільки могли, намагалися допомогти, але це було безуспішно. І вони визначили, що дійсно залишається собаці ще буквально декілька годин життя. І тоді звернулася до мене пані Валентина. По телефону я розказав, яку потрібно почитати лікувальну матрицю, одну із тих, які вже нею колись були читалися. Це матриця, яка активізувала відновлення імунітет. Імунітет кров'яний, гуморальний і тканинний. І сталося диво. В процесі читання, буквально вже через декілька десятків хвилин, якщо бути точнішим, через двадцять хвилин собака почала нормально дихати, відновилася повноцінна робота серцево-судинної системи, хвороба відступила. Ми бачили, що пройшов рік, і так і в подальшому собака повноцінно здорова, гармонійна. Вона ще гармонійна завдяки тому, що коли її господарка читає тексти живого слова, собачка прибігає до неї, прижимається до її ніг, вислуховує до кінця читання озвучення тексту живого слова, і після цього, знову наповнюючи світлом енергію, забезпечує своє гармонійне проживання. Хочу зауважити ще дуже слушну таку річ, про яку я хочу акцентувати увагу кожного, хто дивиться наші розповіді.
Людина та, яка утримує в собі світло і дотримується одного, або двох, або трьох, або чотирьох основних характерних ознак співтворця Всесвіту, їх є п'ятнадцять, набагато швидше одужує, гармонійніше, позитивніше, ефективніше, ніж будь-яка інша людина. Що я маю на увазі? Якщо взяти пані Валентину, її якостями, які характерною ознакою співтворця Всесвіту, є доброта, бажання допомоги ближньому, онучці своїй рідненькій, а також собаці, оточуючим людям, які оточують, сусідам, близьким, друзям, знайомим. І саме завдяки цьому, так як в нас добром гармонію відноситься до навколишнього середовища, Господь Бог і посилає допомогу. Надзвичайно швидко і швидко. Цифрона сто чотири. Життя за відображенням. Світ здійснює перетворення духу, плоті і душі. Свідомість править світом. Змінюйся!